Що за вікно?
Це окремо продається підвальне приміщення.
Під...
Так, під своєю квартирою, власне, підвальне приміщення, воно йде сорок метрів квадратних. Просторе, там можна використовувати як кладові, можна використовувати як невеличке навіть комерційне якесь приміщення.
А вхід е, в цей підвал, він якби з квартири чи окремий?
І окремо йде вхід з цієї сторони, йде в підвал окремий і окремо на квартиру. Навіть два сусіди собі розділяють сам вхід, їм дуже зручно окремо.
Де знаходиться?
Ось з цієї сторони будиночок.
Цей будинок?
А будиночок знаходиться по вулиці Свято-Покровська, сто сорок.
По комунікаціях?
Все централізоване. Опалення газове, ну, звичайно, в комерції там іде електрика, а так, так, в квартирі самі опалення газове, центральні комунікації.
Знизу. Угу. Взагалі тут які по інфраструктурі щось є недалеко, щось цікаве, якісь магазини там?
Це центр Гостомеля, тут все поруч, тут і магазин, і дитячий садочок є, школа, поліклініка, тут повністю все є. Магазинчики, які необхідні, аптека, навіть і ринок. От трошечки вниз туди в'їзд і є ринок.
Треба брати.
Треба брати.